Ну що, друзі, як і обіцяла, пропоную наступне відео вам про породу качок індійський бігунок. Скажу так, що назва абсолютно виправдана, тому що качка, на відміну від інших порід, не перевалюється з боку на бік, а на прямих довгих лапках пересувається досить таки швидко, бігає, здатна тікати, тому індійський бігунок. Ще пташка цікава, чим ось такою вертикальною поставою, довгою шиєю, великим гарним дзьобом і при ходьбі взагалі нагадує пінгвіна. От, досить таки привабливий зовнішній вигляд. Качки, е, як і всі качки інші, вони люблять плавати, але вони швидко можуть пристосуватися, ну, до будь-яких умов, які їм по бісі створюєш. Селезень від качки відрізняється або по кольору, як ось в нас. У нас качка чорна, а селезень, якщо я не помиляюся, цей колір називається форель. У ньому зливаються чотири відтінки. Е, смарагдова голова, червона, червоний ось тут на грудці, сірі крила, у е, хвостовій частині чорний. Або ж якщо самка і самець мають однаковий колір, то варто їх відрізняти по дзьобу, по кольору дзьоба і по кольору лапок. У самок вони у такому випадку світліші, як у самця. Ну і ще у двохрічному, трьохрічному місяці у самця оперення на, на хвостику, як то хвіст закручується у кільце. О, бачите, у нашого, у нашого воно вже закручене. То, в принципі, і можна і так видно по кольору, що самець, і так можна розрізняти. От, а ще е, самки голосніші за самця, тому самки можуть е, крякати, хоча теж не дуже голосно. А селезні вони ось тільки е, хриплять. Ось так можна сказати. Е, ростуть качки дуже швидко. Молодняк, от коли вони висаджують, ось то каченята набирають вагу і ростуть е, дуже швидко. Індійський бігунок взагалі-то це одна з небагатьох е, порід качок, які славляться хорошою продуктивністю у плані несучості. Е, ну, повідомляється так, якби, що доросла качка може давати від двохсот до трьохсот п'ятдесяти яєць при відповідному догляді, при, ну, при створених відповідно умовах. За смаком яйця більше нагадують курячі. По величині вони теж трішки менші, як у звичайної качки.
Що стосується м'яса, то е, м'яса небагато. Як бачите, вони самі не є, сказати так, що по м'ясу великі, вони не є великі. Е, Тушка качура сягає два, два кілограми двісті грам, качка трішки менше, кілограм вісімсот, кілограм дев'ятсот. Ну, але що розповідається про їхнє м'ясо, то це те, що м'ясо їхнє корисне. Чим саме? Тим, що воно містить багато протеїну, але зовсім не містить холестерину і воно не є, не є жирним. От, е, качки у годуванні, якби до харчів, вони теж невибагливі, їх можна годувати усіляким зерном, вони дуже гарно поїдають слимачків, черв'ячків, різну зелень, е, ну, будь-що. Хочу сказати, що на відміну від інших качок, от у нас є мускусні качки, і ось були раніше, таких було кілька. От, потім довгий час росла одна ось ця качечка вдовушка, ну тепер уже молодушка, тому що придбали їй качура. То хочу що сказати, що мені ось дана порода качок, вона взагалі е, повадками е, схожі вони якби до цесарок. Е, чим? От як цесарки вибігають, і вони собі, вони небагато з'їдають зерна, вони більше люблять ось так побігати, попастися. Ось так і ця порода качок. Вони радше вибіжать і будуть бігати. Я думаю, що хто слідкує за відео, той неодноразово бачив, що я іноді розповідаю про цесарок, цесарок показую, як вони біжать, а на фоні з'являється ось цей мій пінгвінчик, <laughs> чорна качка, ані взаді, ані спереду. Вона собі теж бігає, щось там вишукує по, по городах і ось так. Чап, чалап, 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 і побігла, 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 щось вона вишуковує. От, е, тому, е, тому так, влітку їдять абсолютно все, можна натерти кабачок, і кукуруза, і буряк, і, і, і бур'ян, і що, що тільки є. Тому, як, якби, як висновок е, про цих качок, от переваги їхні у чому? У тому, що мають хорошу несучість, е, мають хороший імунітет. Коли зростають, вони м, дуже стійкі до хвороб. Птахи скоростиглі при дозріванні, при рості, економна витрата їжі, цікавий їх <laughs> зовнішній вигляд, вони подобаються багатьом, всі, хто, особливо хто вперше бачить, то, то всі питаються, що пінгвін. От, хороші смакові якості м'яса, низький вміст жиру. І е, що ще у них Коли їх рубаєш, ми, до речі, рубали і коптили, от, відсутній такий, знаєте, специфічний от запах цього качиного м'яса. Що стосується недоліків, то якби придбати, придбати е, качок таких чистокровної породи, їх важко. Щоб ви собі зрозуміли, е, качка у нас вже е, кілька років, і качка у нас із Чуднівщини, з самого Чуднова, а качур у нас, він молодий, от, і ми довгий час шукали. Е, так як ми бачимо, ми робимо висновок, наприклад, що Західна Україна, люди там тримають багато от, е, таких качок. Ну, але, але то від нас далеко. Ми знайшли у Вінниці, прямо у самому місті Вінниця, і вже привезли до неї качура. Що ще так як недолік, те, що от вони реально швидко бігають, і якщо їх щось лякає, от якщо вони бояться, якщо вони відчувають якусь небезпеку, вони зриваються, біжать, повірте, догнати важко. Тому що у нас у свій час була, <laughs> коли ми вперше їх привезли, качура і дві качки, одна качка втікла в той же самий день. Її десь бачили в центрі села, потім біля ставка, потім ще десь там хтось люди бачили, казали, якийсь пінгвін бігав. Ну, тобто вона, вона зірвалася, вона побігла, зловити не змогли, і ось так вона втікла. От, е, також вони вміють влаштувати безлад у спільному пташнику. Е, особливо ось коли ця качечка була без качура, то вона дуже, дуже зачіпає шипунів, качурів. Вона біля них таке робить, знаєте, ось шукає десь цієї уваги, то влаштовує, ну дійсно влаштовує справжній безлад. Е, тому у нас у планах, скажімо так, побудувати, зробити якусь таку клітку, кучу, огородити там, де у нас минулого року були каченята, ось так на баюрці, огороджені сіткою, ось так само огородити там поки що їм, і щоб вони там собі жили при вільному доступі до води, тому що це е, дуже важливо, вони люблять воду. Е, хоча можна ось зараз, вони, от, наприклад, миска стоїть, он вона, вони вибубляли вже, вона порожня, потрібно налити води. От, вони можуть бути і так, але ж все-таки рекомендується якийсь такий їм е, робити загінчик з вільним доступом до, до води. Тому ми ось такі умови е, будемо намагатися в найкоротший термін, ось буквально за кілька днів зробити, і туди їх переправити, і щоб там вони вже, <laughs> уже нам були. Ну, так як ми бачимо, ми качура випустили вчора пізно вже було, можна сказати, ніч. О, дивіться, який у нього гарний кантик білий на шиї, але він не до кінця, він не сходиться, він ось таким, на, якби на півкільця. От, е, Значить, випустили ми вночі, але вони відразу ось так один до одного пригорнулися. І, наприклад, сьогодні я скільки до них зазираю, вони якби, ну, один, один з одним. Ну, що там казати, качур і качка, пара, <laughs> а як інакше. От. Що, що нас, в нас цікавого було з цією породою качок? Значить, качка ось стільки ходить з шипунами, з, з мускусними качками. Качу, качурі її не парують. Вона у нас неслася, ну, але, звісно, яйця ті були порожні. От, але якби ось зараз випустити на вільний вигул разом з мускусними качками ось цього качура, ось цього селезня, <laughs> то він, то він вам перекохає кожну качку. От, і у нас було, коли вони ходили разом з шипунами, то вони нам таких дали цікавих качок, е, майже диких. Май, от майже, майже дикі виходили качки. Цікаво було за ними спостерігати, ось ці такі, як, як то кажуть, покручі. От. Ну, але ми їх, ми їх усі пускали під ніж. Такі, що стосується ще ось того, як от вона несеться, вона сідає на яйця, качка, у догляді, у висиджуванні і у догляді каченят теж качки дуже, дуже хороші. Вона наноситься, вона гарно вмощується на сідло, на це, на кубло своє. Вона дуже, дуже оберігає яйця, ховає. Як тільки там стає їсти, то, ну, взагалі так ховає яйця, що, <laughs> що ну, от. І гарно висижує. Водить потім гарно теж. В нас не, в нас не вийшло розвести з певних причин, ми не мали ще досвіду у їхньо, у їхньому розведенні. Їх все ж таки треба, щоб вони були у такому загоні закритому, тому що коли висиділи каченят, вони забирають цих каченят, от, і вони повели і повели їх по городі, і то такої бігом, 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 каченята не відстають, каченята бігають. От, і буквально за кілька днів цих каченят переловили, чи то, е, ну, нам так більш здається, що лелеки. От, маленькими їх похапали. Ну, чи то шуліка. Одне з двох. Але ось так вони е, не, не ставало каченят і не ставало. Та й все. Ну, нічого. На сьогоднішній день ми вже трішки мудріші і будемо е, надіятися, що у нас получиться все-таки повести ось цих чудових качок. Не стільки, не стільки заради м'яса вони нас, повірте, а, а стільки заради ось краси. Ви тільки подивіться, яка краса. Яка це краса. От поки я сижу тихенько, вони не дуже вертикальна стійка, але, знаєте, вартує мені ось так злякати. Бачите, бачите, я починаю вставати, подивіться, як стає качур. От. І все, і далі побіг. <laughs> Качур вперед, а качка за ним. Ну, е, Качка більш спокійніша, тому що качка мене знає. Качур більш зараз дикий, тому що він не наш. Бачите, що робить. Ну, ось коротенько про цю красиву породу качок. Індійський бігунок.